Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато! Уважно дивись програму та не прогав завдання у фіналі. Далі у програмі. Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Diablo 3 Reaper of Souls.
Ми внесли у культову РПГ стільки змін, що ви її просто не впізнаєте.
Дізнайся деталі у ексклюзиві від ігронавтів. Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш. Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Сьогодні це важко уявити, але якихось 10 років тому на мобілках можна було зіграти хіба що в змійку. У той час на ринку портативних ігор панували кишенькові приставки. Але як сталося, що портативки програли мобілкам у війні ігрових платформ? Про це і піде мова у фокусі. Ідея створити кишенькову приставку не нова. Ще у 80-ті великі компанії від Atari до Sega намагалися зробити так, щоб геймери могли грати у свої улюблені ігри не лише вдома, а й просто усюди. Деякі спроби були вдалими, деякі – ні.
У мене найперша моя ігрова приставка — це був Тетріс такий китайський, там, де було 256 мільярдів ігор в одній. Тобто було там всього три гри, але вони були помножені одна на одну, там з різними варіаціями. Ну, щасливе дитинство. А от я знаю, що у людей старшого покоління була теж дуже крута портативна приставка, яка називалась «Електроніка, ну погоді». Щоправда, вона була тупо внаглу стирена з Nintendo «Лови яйця».
Саме компанії Nintendo у далекому 1989 році вдалося створити першу успішну портативну приставку Game Boy.
Это был небольшой такой гаджет, маленький экранчик, крестовина для управления и пару кнопок.
Незважаючи на простоту дизайну, на приставці можна було зіграти у безліч шедеврів того часу – від Legend of Zelda до Super Mario. Тому багато хто намагався копіювати Game Boy, але марно. Компанії-конкуренти забували, що головне в приставках – це якісні ігри. Як результат, Nintendo цілих 15 років була портативкою номер один, аж поки не з'явилася PSP.
В 2004 году вышла PSP, это PlayStation Portable, то есть портативная приставка, которая, по сути, уделала Nintendo с их геймбоем, потому что у PSP был большой экран, хорошая аппаратная часть и просто куча крутых игр. Когда Nintendo в очередной раз на своих реинкарнациях геймбоя предлагала того же Марио, то на PSP ты мог поиграть в GTA, NFS, God of War, Mortal Kombat, Tekken, да и вообще список там бесконечный этих шедевров.
Прогрес не стоїть на місці. В PSP змогли вмістити залізо, яке за потужністю лише трохи поступалося PlayStation 2.
Тому мобільні телефони теж почали вдосконалювати свою апаратну частину, кинули виклик приставкам.
Колись мобільні телефони були тільки телефонами і все. Вони могли дзвонити, ну хіба що іноді писати. Їх функціонал розширювався і почали з'являтися різні прибамбаси. Наприклад, ігри. Один із перших телефонів, який спробував стати ігровою приставкою, стала Nokia N-Gage, яка вийшла у 2003 році. Але успіху вона не мала.
Nokia N-Gage була першокласним гаджетом, але чому вона не змогла конкурувати із приставками?
Начинаются мобильные игры с каких-то примитивных совершенно игр. Я уже наигрался в тетрисы, в casual. Хочется чего-то большего.
Нічого більш за кострубаті версії Call of Duty та Лари Крофт Nokia N-Gage не запропонувала, тому і зазнала невдачі. Але до справжнього перетворення мобілок на ігрову платформу залишилися лічені роки.
Насправді розквіт стільничків як ігрової платформи стався лише з появою айфону та популяризацією усіх цих телефонів з сенсорними дисплеями.
Творці смартфонів швидко усвідомили переваги мобільного геймінгу. Залишилося тільки розширити ігрові жанри. Так, на мобілках з'явилися екшени, стратегії та навіть шутери.
Это круто. Я еду себе в метро, а у меня тут целый шутер на руках. Да, немножко еще неудобное управление. Но это задача разработчикам — придумать такое управление, которое будет максимально подходить под девайс.
Напруга зростала. Мобілки не просто наздогнали приставки, а йшли із ними пліч-опліч. Творці портативок відчули конкурентів та хутко випустили одразу два крутих гаджета: Nintendo 3DS та PS Vita.
Nintendo 3DS, ну это в очередной раз усовершенствованная портативка. Теперь там можно видеть 3D изображение без каких-либо очков, но предлагает оно все того же Марио. У PlayStation новая реинкарнация PSP, это PS Vita, но там очень мало каких-то хороших игр.
Потужні приставки для ігор, от тільки на них нема у що пограти. Натомість мобілки не збиралися зупинятися і вражали геймерів захоплюючими блокбастерами.
Больше всего из мобильных игр меня поразила GTA. То есть, если раньше в детстве у меня должен был быть мощный компьютер, чтобы поиграть в какую-нибудь GTA Vice City, то теперь я могу всего лишь поставить себе на телефон GTA и рубиться с него где угодно. Это круто.
Але вирішальну роль у боротьбі мобілок із приставками зіграли зовсім не ігри.
У меня был PSP, прикольная штука, громоздкая немножко. То есть в этом плане айфоны и планшеты или там андроиды, они более удобные.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу, на якій я можу грати, дзвонити, писати, ходити в інтернет, чекінітись і так далі.
Мобільні телефони не просто відібрали корону портативок, вони самі стали багатофункціональними портативками, за допомогою яких можна потрапити навіть у віртуальну реальність. І це тільки початок.
Цьогоріч ринок мобільних ігор приніс майже 25 мільярдів. Це просто шалені гроші. Експерти прогнозують, що з кожним роком розрив буде тільки збільшуватись. За мобільними іграми майбутнє.
Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.